З Новим роком! Бажаю вам у наступному році лише одного – бути у себе на першому місці. Нехай ваші кордони будуть міцними, емоції усвідомленими, а моменти щастя не відкладеними на потім. Дозвольте собі жити, відчувати та помилятися. Світлого та мирного року! Як припинити жити в очікуванні? Привіт! Чи помічали ви, що ми часто ставимо своє життя на паузу? Ось закінчиться війна. Ось я знайду кращу роботу. Або навіть схудну на п'ять кілограм. Або ось настане літо. І тоді я нарешті стану щасливою. Це явище в психології називається синдромом відкладеного життя. Ми наче пишемо чернетку, сподіваючись, що колись пізніше почнемо жити на чистовик. Але правда в тому, що чернетка – це і є наше єдине реальне життя. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому ми тікаємо в очікування і як повернути собі здатність жити в сьогоденні. Отож, ставте цьому відео вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Чому ми це робимо? Очікування – це психологічний механізм захисту. Коли реальність занадто складна, болюча або непередбачувана, наш мозок створює ілюзію кращого майбутнього. Це не добре, не погано. Це дає нам тимчасове полегшення, але водночас забирає нашу енергію жити прямо, прямо тут і тепер. І коли ми живемо очікуваннями, що насправді відбувається? Ми втрачаємо контроль. Тобто стаємо залежними від зовнішніх обставин, на які не завжди можемо вплинути. Далі, ми знецінюємо наше теперішнє. Ми перестаємо помічати маленькі радощі. Маленькі радощі. І вони нам здаються недостатньо значущими. Так? Та ж сама ялинка, вогники. Це така собі. Але вона є. Це маленька радість. І вони здаються маленькими, да, не такими значущими в порівнянні з якоюсь великою метою. Наступне, що ми робимо? Ми відчуваємо постійну тривогу. Постійно, так? Очікування завжди супроводжується страхом. Страхом, що те саме майбутнє так ніколи і не настане.
Практичні кроки, як повернутися в тут і тепер. Як психолог я пропоную вам кілька стратегій, які допоможуть змінити фокус вашої уваги. Угу. Перше. Дозвіл на неідеальність. Головна пастка очікування – це перфекціонізм. Ми чекаємо ідеальних умов, але вони можуть ніколи так і не настати. Спробуйте дати собі дозвіл жити в тих умовах, які є на даний момент. Використовуйте гарний посуд вже сьогодні. Одягніть ту саму сукню, яку бережете для особливої події. Особлива подія – це те, що ви прокинулися сьогодні вранці. Друге – це практика заземлення. Коли відчуваєте, що думки знову полетіли десь в далеке майбутнє, поверніть себе в тіло. Запитайте себе, що я відчуваю прямо зараз? Холод, тепло, дотик одягу на шкірі. Які три звуки я чую прямо зараз? Прислухайтеся, що ви зараз чуєте. І прямо зараз, коли ви дивитеся це відео, назвіть це. Або який аромат я зараз відчуваю. Вдихніть, що є зараз в повітрі. Угу. Ці маленькі кроки допомагають нашому мозку зрозуміти, безпека і життя відбуваються саме в цю секунду. Третє. Маленькі кроки замість великих очікувань. Замість того, щоб чекати якихось глобальних змін, запитайте в себе, що я можу зробити для свого комфорту або радості в наступні п'ятнадцять хвилин. Можливо, це просто випити чаю без телефону в руках. Або зробити коротку розминку. Свідоме сьогодення будується з маленьких усвідомлених дій. Отож, вправа коло контролю. Я часто раджу клієнтам розділити плани на два списки. Те, що залежить від мене сьогодні. Або на що я маю вплив, що я можу контролювати. Тобто моя рутина, мої реакції, турбота про себе, певні ті кроки, які я можу контролювати. Друге – це те, що залежить від якихось глобальних обставин. Тобто те, що я не можу контролювати, на що я не маю впливу. Наприклад, коли закінчиться криза, чи коли закінчиться війна, або що скажуть інші люди. Ми часто на це звертаємо увагу, так? І далі я пропоную зосередити вісімдесят відсотків своєї уваги на першому списку, тобто, що я можу контролювати. Це повертає відчуття авторства власного життя.
Жити в сьогоденні – це не означає ігнорувати майбутнє чи не мати якихось планів. Це означає перестати робити майбутнє умовою для свого щастя. Майбутнє – це лише концепція, а минуле – це вже пам'ять, те, що не повернути. Єдине, що у нас є насправді, це цей момент, це цей вдих і цей видих. Не чекайте, поки стане життя кращим, щоб почати його відчувати. Життя вже триває, і воно варте вашої уваги саме зараз, саме в цей момент. Я дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Бережіть себе і своє сьогодні. Ставте цьому відео вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Тут вже є багато цікавої та корисної практики саме для вас. І до зустрічі!